Дмитро Левусь, експерт міжнародник, долучається до нашого ефіру. Дмитре, вітаю вас.
Да, доброго ранку.
Отже, на вашу думку, які політичні та дипломатичні наслідки може мати рішення Монголії ігнорувати ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Володимира Путіна?
Ну, дивлячись для кого. Якщо говорити про систему міжнародного права та практика, яка є, то, звісно, не додається, м'яко кажучи, стабільності, тобто відбувається така хаотизація, те, чого добивався Путін весь час, і чого він добивається, да, тобто це однозначно. Да, тобто він вчергове демонструє, що, бачите, система міжнародного права не працює, що покарати мене ніяк не можна, що він їде, може їхати куди завгодно, створюється відповідним чином прецедент. Щодо самої Монголії, значить, ну, по-перше, Монголія вважається демократичною країною в світі і, в принципі, досі було це достатньо справедливо, але коли починаються ось ці, зрозумійте, нюанси, да, ми затиснуті між Китаєм та тоталітарним Китаєм і тоталітарною Росією, тому от це так дуже так небезпечно, треба якось з ними жити. Продається свій обов'язок, демократія, гуманізм, право за дешевий бензин, за те, що Росія до Монголії продовжує його постачати, незважаючи на те, що обмеження на експорт, за те, що кілька сотень монгольських товарів отримують, будуть заїжджати без мита до Росії і, можливо, у Монголії за величезними знижками Росатом побудує атомну електростанцію, то тут виникає питання, чи залишиться взагалі, чи ця демократія, да? Тому що демократія продається і зникає ось в такий спосіб продажу честі, гідності, просто демократії. Ну і тим більше, що ми ж бачили, що є люди, які зберігали честь Монголії, які вийшли з українськими прапорами протестувати, а поліція реагувала на них вкрай негативно і вимагала згорнути ці прапори. Тому ось це от з таких моментів. Щодо взагалі того, що буде щодо Монголії стосовно застосовано з боку міжнародного співтовариства і Міжнародного кримінального суду, гадаю, що навіть от мої знайомі, наприклад, з Балтії, вони пишуть про те, що логічно було б Монголію позбавити членства в Міжнародному кримінальному суді, да, тобто її суддя там перебуває, зробити так, аби вона не брала більше участі, да, в цьому. Але чи можливо це? Ну, це, я думаю, що все ж таки треба було б питати безпосередньо фахівців, да, тому що те, що прописано в документах Міжнародного кримінального суду, і там йдеться про те, що, да, що можна там воно не прописано конкретно, да, тобто все ж таки йдеться про те, що можуть бути застосовані все, що тільки можна зроблено, да, там якось такими зворотами. Я гадаю, що будуть величезні консультації, буде і відповідним чином реакція, але чи наскільки воно буде дієвим, тут дійсно виникають питання. Але воно мало б бути дієвим, аж от до виключення, да, можливо, просто я кажу, я дійсно, мені важко сказати, як не фахівцю, наскільки це може бути. Хоча б для того, щоб далі не повторювалися ці прецеденти.
А на вашу думку, чи можна прогнозувати, що Володимир Путін після цієї поїздки до Монголії буде розширювати свою дипломатичну діяльність, наприклад, на країни Південної Америки, які також, та ж Бразилія заявляє такі неоднозначні позиції щодо того, що відбувається в Україні, чи слід очікувати, що Путін там опиниться найближчим часом?
Гадаю, що так, що це можливо, тим більше, ну, бачите, ми вже бачили, коли Володимир Путін не ризикнув поїхати до Південно-Африканської Республіки, да, тобто, ну, коли проводився саміт БРІКС, да, і воно там було так безособово його присутність, і воно доволі так показово було, да, тобто для ПАР це важило. Зараз гадаю, що так, що тепер, ну, це можливо, да, от буде таке розширення. Ну, те, що це подається як там така перемога, знову ж таки, Володимир Путін уже почав свої ось цю дипломатичну активність. Зрозуміло, що він її веде в бік, в сторону від Заходу, бо, да, це візити до Корейської Народно-Демократичної Республіки тоталітарної, і до Китаю, до Казахстану, Іран, потім був В'єтнам, да, тобто, так би мовити, це демонструє рукопожатність його, там, прорив, забувають, да, забудьте, да, про те, що ми десь в світі, ну, не так, да, тобто, знову ж таки, це демонструє прорив на глобальний південь. І, в принципі, ось потрібна була, да, так би мовити, на цьому тлі Картина, де країна, яка підписала Римський статут, і, бачите, нічого не сталося. Тому тут гадаю, що, ну, принаймні ці спроби будуть розширюватися далі. Інша річ, що просто суто технічно це достатньо, да, там, мабуть, складно буде. Хоча маршрут вибудувати для літака через Африку, там, де не підписано, то, в принципі, це може бути. Ось тепер, я думаю, що так, прецедент створений, тому так, я гадаю, що зможемо таке ще і побачити, на жаль.
А чи можна прогнозувати якісь наслідки для самої Монголії, якісь санкції або інші інструменти, які можуть бути до неї застосовані?
Ну от поки що я не бачу, да, таких от санкцій. Але я повторюся, да, я не є фахівцем безпосередньо в цьому там питанні, але із того, що ми зараз бачимо, то бачимо, що ці санкції можуть бути там, ну, достатньо умовними. Да. Я гадаю, що насправді принциповість позиції інших країн-учасників Римського статуту, вона мала б бути такою, що після, якщо, да, не дозволяє безпосередньо механізм там самого учасникам безпосередньо от в рамках статуту там щось застосувати таке дійсно дієве, да, я гадаю, що там, ну, там такі, по суті, да, те, що ми бачимо, ну, будуть консультації, да, будуть щось от. То, в принципі, спільне рішення, да, в такої, ну, є літера, є дух. От, щоб зберегти дух Римського статуту, накладання санкцій, так, воно би було і обмежень для пересування монгольських чиновників, наприклад, да, там, тобто зниження рівня представництва на дипломатичному рівні, воно мало б бути для того, аби, ну, продемонструвати, що порушувати Римський статут це не можна, і не ось цей прецедент, він має стати болячим. Але тут питання, наскільки цей консенсус є.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення з'явилася дискусія про те, як змусити міжнародне право працювати згідно з тією системою, яка була закладена в цю конструкцію міжнародного права і її архітекторами. І зараз ми бачимо, що Путін ще одну цеглину виймає з цієї стіни, від чого стіна втрачає, очевидно, свою стабільність, тому що ігнорування Монголією Римського статуту демонструє, що, виявляється, міжнародне право і навіть ті зобов'язання, які країна на себе бере в рамках міжнародного права, не обов'язкові до виконання, якщо цього не хоче політичне керівництво країни. На вашу думку, які це матиме наслідки для міжнародного права і як змусити його, зрештою, працювати, якщо ті інструменти, які є на сьогоднішній день, не працюють?
Ну, насправді дійсно так воно і є, що Система міжнародного права, да, в кризі якраз через це, що немає засобів, да, там, реального впливу і застосування. І насправді це все полягає в тому, що як побудовані, да, ці механізми. То, що, наприклад, в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй одна з п'ятьох країн, які можуть застосовувати право вето, це Російська Федерація, яка займає це місце, ну, однозначно незаконно після того, як перестав існувати СРСР. Це один момент, і просто дати явочним порядком. Але застосувати якісь механізми дуже складно. При всьому при тому, що тепер, ну і ще там Китайська Народна Республіка, яка теж має це право. І чому так? Тому що воно було побудовано так після Другої світової війни, коли вибудовувалася ця система права, коли вибудовувалася ця практика безпеки, що вибудовували Організацію Об'єднаних Націй країни, які були все ж таки ідеологічно різними і супротивниками. Радянський Союз і ось ці країни Заходу. Да. Тому тут, щоб ніхто не міг один одному завдати таких пошкоджень, таких ударів, тобто, щоб зберегти ось цей баланс. Ситуація змінилася, а інституція залишилась та, яка була. Зараз, наприклад, Російська Федерація, до речі, от цей візит Путіна до Корейської Народно-Демократичної Республіки, так званої Північної Кореї, і його, те, що ось ми зараз і бачимо ці корейські, північно-корейські ці ракети, боєприпаси на фронті йдуть, да, то це якраз руйнування навіть одного із тих невеликих досягнень, які через Раду безпеки ООН проводилися, з цих санкцій, які були накладені на Північну Корею. І Путін їх легалізував, зруйнував, да, тобто воно є. Щоб запрацювало, на жаль, всі ці системи створюються після великих воєн. І, в принципі, я гадаю, що те, що зараз є український порядок денний, от формула миру, запропонована президентом Зеленським, вона це один із тих моментів, як світ має бути влаштований. Чому? Тому що вона ж не про те, що як закінчити війну нашу, а про те, в тому числі, що світ має бути безпечніший і більше того, агресор має отримувати покарання. Тобто про це все є. Тому ось просувати цей порядок денний, воно було б і реформу міжнародного права, реформу ООН, Да, ну, ми зараз трохи про це перестали говорити, а да, наприклад, все рівно минулого року ця тема, вона вже почала звучати, і вона звучить, хоча ще до 24 лютого 2022 року і навіть перші півроку після початку війни великої, це, ну, здавалося, що це неможливо. Але я гадаю, що, на жаль, поки що це все відбувається саме в такий спосіб.
Трохи відволічимося від теми. Повітряні сили Збройних сил України інформують, що ракети все ще над територією України. І, зокрема, перша група крилатих ракет змінює курс на Хмельниччину. Це останнє повідомлення в офіційному каналі Збройних сил України. Тому поки можемо робити висновок, що, ймовірно, цього разу метою росіян є об'єкти на території західних українських областей, але це ще далеко не очевидний факт, оскільки ці ракети маневрують і неодноразово бували випадки, коли вони з заходу розверталися і прямували кудись в інший бік. Тому якщо ви живете не на заході нашої держави, це не означає, що слід легковажити цими тривогами. Закликаю вас знову прослідувати до укриття. Тим паче напередодні у Полтаві сталася жахлива за своїми масштабами трагедія, яка ще раз нам нагадує про те, що ми не маємо нехтувати своєю безпекою. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба відреагував на російський ракетний удар по Полтаві та вкотре закликав Захід прискорити постачання України систем протиповітряної оборони. За його словами, удар країни-агресорки по військовому вишу та лікарні в Полтаві – це чергова причина, чому постачання систем ППО повинно бути пришвидшене. Кулеба підкреслив, що внаслідок атаки загинули десятки людей, таких трагедій може бути ще більше, поки всі обіцянки будуть виконані нашими союзниками. Дмитре, на вашу думку, якої реакції від наших західних союзників, як і в царині військової співпраці, так і дипломатичної, слід очікувати після того, що сталося у Полтаві?
Ну, нам би, звісно, да, ну, ми очікуємо, да, однієї реакції, там, яка вона може бути, це дійсно, да, ми чудово розуміємо, що вона може бути геть іншою. Звісно, да, це і посилення систем ППО, і логічне те, про що Україна весь час говорить, про зняття обмежень на завдання ударів західними системами по території Російської Федерації. Та, тобто це те, що було б варто зробити і те, що повинно бути. Але гадаю, що будуть, ну, те, що ми зараз бачимо, те, що ось Румунія проголосувала передачу Петріота Сенат Румунії, це один момент. Знову ж таки, ми бачимо, що в Німеччині заявили там про три системи IRIS-T, але це ті рішення, які були прийняті раніше, насправді, поки що. Да? Тобто вони реалізуються, якраз воно просто так співпало в часі.
Тому гадаю, що ми зараз, скоріш за все, рішення будуть прийняті про посилення протиповітряної оборони України, там додаткові, але вони все рівно будуть відкладені в часі. Там ми бачимо, що це відбувається не швидко. Щодо можливості завдання ударів по території Росії, ну, тут складно давати прогнози, бо все ж таки ми бачимо, що тут ця міфічна можливість ескалації, вона розглядається весь час, але гадаю, що ось знову ж таки те рішення, яке нібито, да, можливо, буде прийнято з приводу передачі крилатих ракет Україні, але з можливістю застосування тільки по окупованій території, яке зараз йдеться, про яке зараз йдеться вже, да, то ну, я б теж не вважав, що це наслідок безпосередньо ось цієї трагедії. Чому? Тому що тут напередодні якраз був такий активний український дипломатичний наступ. В цьому плані Зеленський говорив на прес-конференції своїй про ці всі речі, і про посилення ППО, і про необхідність взагалі надання боєприпасів і іншої допомоги, і про зняття обмежень. На цю тему говорив міністр оборони Умєров США. Саме з цієї теми ця тема була темою розмови на міністра закордонних справ на зустрічі міністрів у ЄС. Тому, так би мовити, формування коаліції підтримки України в цьому питанні. Так що поки що я, ну, як щось те, що буде, воно буде відкладено в часі. А теми залишаються ті самі. Так.
Знову повертаюся до інформації від Повітряних сил Збройних сил України. Друга група крилатих ракет на півночі Житомирщини курсом на захід. Інформують нас захисники нашого неба. А щодо першої групи крилатих ракет, останнє повідомлення, що ця група була на Хмельниччині, рухалася у південно-західному напрямку. Група крилатих ракет, нагадую, це від 2 до скількох буде, дізнаємося у зведенні Збройних сил України, але в цілому повідомлялося, що 7 бортів стратегічної авіації здійснили пуски, тому є підстави очікувати, що цих ракет може бути менше точно, ніж, наприклад, було використано під час останнього обстрілу росіянами, коли їх було за сотню, але це лише припущення. Офіційну інформацію дізнаємося зі зведення повітряних сил, і це означає, що не треба ігнорувати тривогу саме зараз. Якщо ви не в укритті, то слід подбати про свою безпеку, принаймні у той спосіб, який вам доступний. Щодо постачання протиповітряної оборони, Дмитро, на вашу думку, які політичні і практичні фактори сьогодні можуть найбільше впливати на ті темпи, з якими ми отримуємо або не отримуємо ці установки?
Ну, політичні фактори, вони всі теж нам відомі і вони не змінюються. Тобто це певним чином досі є ілюзія в багатьох країнах наших партнерів. Вона не є однозначно пануючою, але вона та, яка одна із магістральних, так би мовити, що не можна дратувати Російську Федерацію і буде ескалація. І другий момент, що можна якось налагодити з часом з Росією відносини і от з нею там далі працювати. Да? Тобто це те, що ось десь визначає обмеження. Ну, насправді є інший момент, який визначає, це і суто технічний. Наприклад, одна річ, коли ми говоримо про те, що дійсно є ще системи ППО, які можна було б нам передати, як, наприклад, іспанська «Петріот», яка розгорнута в Туреччині на кордоні з Сирією, це один момент. А інший момент, що ракети протиповітряної оборони, вони дійсно витрачаються шаленими темпами, бо ніхто не розраховував на таку війну і їхнє виробництво, да, ось ця проблема тут на Заході. Тобто розгортання безпосередньо цього виробництва. І тому що це складний виріб. І тому це той момент, на який, як на мене, теж треба зважати. Ну і от суто ось цей сприйняття, скажімо так, да, є і ще одне рішення, яке було б можливим з приводу НАТО прикривати, хоча б допомагати брати участь у побудові оборони неба над заходом України, яке не приймається, це знову ж таки суто політичне несприйняття, і тому що це не є втягуванням НАТО аж ніяк в війну, да? Тобто це з Російською Федерацією. Це суверенне право країн, да, на далеких підступах до своєї території за узгодженням з іншою суверенною країною, державою, прикривати своє небо. Да? Тобто це однозначно. Ну, менше з тим, да? Тобто все рівно воно поки що не працює. Да? Тобто і всюди тут лежить політичні рішення. Навіть у виробництві боєприпасів, да? Тобто Причому говорити про те, що Україні ніхто не винний, ну це не зовсім, м'яко кажучи, вірно, в тому числі з постачанням ракет. Тому що насправді Російська Федерація заявляє, що вона воює з НАТО, вона воює з Заходом. Це однозначно. І вся російська техніка ще з радянських часів і пізніше, вона завжди робилася для протистояння з Заходом. Тому тут зараз знищується військовий потенціал той, який спрямований на Захід. І це тому ця ситуація, вона не є, да, такою, що ми тільки отримуємо щось з доброї волі. Да? Тобто це те, що мають усвідомлювати наші партнери також.
Дмитро, дуже дякую вам за те, що долучилися цього неспокійного ранку до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, експерт-міжнародник, був з нами на прямому відеозв'язку. Інформую.